Доброго дня всім. Таке стоїть питання: хто поставить крапку у притягненні до відповідальності винуватців загибелі риби у Старому Яричеві? 27 вересня 2022 року мною оприлюднений допис під назвою «Наслідки бездіяльності Львівської екологічної інспекції», у якому згадано про те, що згадана державна установа 2 роки не реагувала на численні звернення журналіста з приводу систематичного порушення природоохоронного законодавства відомими забруднювачами меліоративного каналу МК-22 поблизу населених пунктів СМТ Запичів та села Старий Яричів. Мабуть, що тривалий час не було б жодної реакції, якби керівник фермерського господарства «Озеро» не виявив загибель риби у цьому каналі та не забив тривогу з цього приводу. 28.09 на адресу Державної екологічної інспекції Львівської області мною скеровано журналістський запит з проханням надати інформацію про джерело витоку стоків у канал, повідомити результати дослідження проб забору води, про заходи, вжиті для припинення та недопущення у майбутньому таких неочищених стоків до каналу, про заходи, вжиті для встановлення винуватців екологічного забруднення каналу та загибелі риби у ньому і притягнення їх до відповідальності. Листом за номером 04-3296 від 4 жовтня 2022 року розпорядник інформації скерував відповідь на запит, копію акту відбору проб води та копію протоколу вимірювань показників складу та властивостей води, взірців проб. У згаданому листі екологічна інспекція вказала, що за результатами лабораторних досліджень в відібраних пробах вод виявлено перевищення гранично допустимих концентрацій забруднюючих речовин згідно господарсько-побутових норм водокористування. Можна, значить, припустити про те, що забруднювачами являються ті, хто скидає, значить, господарсько-побутові, хто користується господарсько-побутовими, значить, діяльністю і скидає неочищені стоки. З акту відбору проб вбачається, що забір відбувався у точках забору поблизу фермерського господарства «Озеро» в селі Старий Яричів, нижче по течії від котеджних містечок Запитів та Сонячна Поляна 21.09.22 року о 17:25 годині, о 18:05 годині, о 18:35 годині і о 19:00.
Тобто 1,5 години проводилися періодичні забори проб. Цим же листом Державна екологічна інспекція Львівської області вказала на те, що згідно приписів статті 255 Кодексу України про адміністративні правопорушення, посадові особи, уповноважені на те виконавчими органами сільських, селищних, міських рад, мають право складати протоколи про адміністративні правопорушення, зокрема за статтею 152 КУпАП. Це я згадав для того, щоб показати, що з цими правопорушеннями має право боротися і повинна боротися. Повинна вживати заходів Новояричівська територіальна громада. Значить, що ж це за 152 стаття КУпАП? Стаття 152 КУпАП – це є порушення державних стандартів, норм і правил у сфері благоустрою населених пунктів, правил благоустрою території населених пунктів. Тобто якраз це все відноситься і до скиду, як ми вже говорили, гранично допустимих норм господарсько-побутових відходів. Значить, оце порушення, стаття 152 КУпАП, вона тягне за собою накладення штрафу на громадян від 20 до 80 неоподаткованих мінімумів доходів громадян і на посадових осіб, громадян, суб'єктів підприємницької діяльності від 50 до 100 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, до 1700 гривнів. Крім того, Державна екологічна інспекція повідомила, що до Головного управління Національної поліції Львівської області скеровано листа для встановлення винних осіб та вжиття відповідних заходів реагування, оскільки інспекція не наділена повноваженнями здійснення оперативно-розшукових заходів. Таким чином, для продовження цього розслідування залишається залучити Новояричівську територіальну громаду та обласну поліцію, щоб докопатись до джерела забруднення, припинення скиду нечистот та притягнення винних до відповідальності. Для цього що потрібно? Потрібно, щоб Головне управління Національної поліції Львівської області за фактом порушення правил екологічної безпеки відкрило кримінальне провадження, а виконком Новояричівської територіальної громади провів обстеження та офіційно зафіксував відсутність очисних споруд, що належним чином експлуатуються у котеджних містечках Сонячна Поляна та Запитів. Ще потрібно, щоб місцева громада отримала інформацію про посадових осіб, що підписали та затвердили акт введення в експлуатацію очисних споруд згаданих котеджних містечок.
Що теж є окремим напрямком для встановлення корумпованих чиновників та проведення окремого дослідження і журналістського розслідування. Тож журналістське розслідування з цього приводу продовжується і отримана інформація буде оприлюднена. Єдине, що хотів би додати до цього, що оці документи, тобто акти обстеження, акти введення в експлуатацію очисних споруд, мала би отримати Новояричівська територіальна громада. Для цього є уповноважені особи, які ці документи не тільки можуть, а вони повинні витребувати у керівництва Сонячної Поляни і запитів, а також ці документи вони повинні знайти і в себе, тому що ці акти обов'язково були погоджувалися колишнім керівництвом Старояричівської сільської ради. А на цьому дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Всього доброго, до побачення.